Доброго всім дня. Я натрапив на таку цікаву новину. На Ковіка є багажна система для кофра. Все ж таки вона появилась, і зараз я вам її покажу. Ось сам мотик. Під'їхав в мотосалон. Ну і, коротше, попросив, щоб його викатали. Я його засняв і вам покажу. І сам собі хочу таке зробити. Коротше кажучи, вони є, але десь під замовлення і коштують космічних грошей. Типу з кофрами, со всією цією байдою, то вони десь біля 9 тисяч коштують. Коротше, можна замовити, а можна зробити самому. Я <clears throat> подивився, нічого такого важкого нема. Тобто треба метал та сварка і рівні руки. І можна самому щось зробити, якусь багажну систему. Коротше, буду це відео продовжувати, мабуть, тому що я буду кататись на ньому довго, ну, дальняки, то, коротше, щось потрібно зробити, якісь там хоча б портфелі маломайські прив'язати. Коротше, буду вас посвящати в курс справи. Так що залишайтесь, кому цікаво. Був рад всіх бачити. До побачення і пока.